Зараз я вам хочу показати нашу хатину е, про бабусі. Це Олена Присяжнюк своїм підписникам у інстаграм та тік-ток Вона показує бабусину хату у селі Жабокрич на Вінниччині. яку я реставрувала найпершою, і показати цю неймовірну красу з гарбузи печиво печу блогерка Тетяна Руденко готується до зйомок у селі на Київщині. Чоловік допомагає. Коли як там називається активна зйомка, що в русі треба це все зробити, я знімаю, так як мені Таня говорить. І Тетяна, і Олена розповідають про життя у селі, і їхні блоги стрімко набувають популярності. А де молі твоє, а де молі? У Олени 134 тисячі підписників, у Тетяни 125 тисяч, і це тільки в Інстаграмі. А деякі відео набирають мільйони переглядів. Люди говорять про те, що ми їх надихаємо. З Тетяною починаємо спілкуватися на кухні, де вона готує. Її робоче місце біля панорамного вікна з фантастичним краєвидом. Це величезне вікно у старій сільській оселі. Вони разом з чоловіком встановлювали власноруч. Обоє не майстри, але з любов'ю і власними руками реставрують оселю. Змінили повністю майже пів хатини. Збудували нове, поставили нові вікна, нові двері і дах новий зробили. Її блогерська історія почалася рік тому, коли вирішила переїхати з міста під Києвом у село. В січні місяці цього року було остаточне прийнято рішення. Смілива незалежна жінка купила хату в селі. Купила хату, яку треба було повністю переобладнувати. Взялася робити це сама, адже тоді була без чоловіка. А ще почала про своє життя розповідати у мережі. Дуже багато дивилася за такими блогерами, які знімають там село, якісь такі домашні справи, ці знаєте, побути. Мені це ну, подобалося. Коли я купувала цю хату взимку, навіть не являла, яка краса навколо неї відкриється навесні. Блог починав набирати популярності, і якось її відео побачив Вадим. Таня знімає таке ну, відео, що воно затягує. І написав. Він військовий, був тоді на бойових позиціях. І жінка у спілкуванні спершу відмовила. Бо я ж доросла жінка, розумію, що ці переписки мені не до чого. Я раз написав, ну нічого, другий раз, третій раз. І на четвертий раз, начебто, зустрілися на каву в Бучі. На другий день зустрілися. На третій чи на четвертий день ми почали разом жити через тиждень, одружились. Ну і все, живемо разом. Відчує атмосферу мого блогу. Олена Присяжнюк живе у невеликому містечку, але щодня їздить за 10 кілометрів у Жабохреч, де провела усе дитинство. Я багато розповідаю красивого, романтичного, цікавого про село, але й не забуваємо про ті проблеми, з якими стикається саме село на сьогоднішній день. Це відсутність доріг, в деяких селах відсутність шкіл. Вивчати історію села блогерка почала ще 21-го року, а згодом у соціальних мережах. Стала розповідати українцям, як відремонтувати старі хати за давніми технологіями, бо й сама взялася це робити. Як замішувати глину, солому, полову, з піском, з кізяком. І ми змогли відреставрувати цю хатину саме тим чином, як робили це колись 50-100 років тому. Уже бокричі Олена має шість будинків відремонтовані усією сім'єю, а ще величезну колекцію вишитих сорочок, яких збирала разом з мамою. Та безліч ідей, як краще показати та розказати про своє село та рідних. Це Олен. Все її ідеї. Абсолютно все це її ідеї. Вона завжди до села горнулася, вона хотіла залишитися в селі. Та незмінним авторитетом для Олени залишається її дідусь. А Оленко буде посидіти, відпочити. Він є улюбленцем Оленщиних підписників. Постійно у сільській роботі знає, як закоптити м'ясо чи побудувати велику квіткарню. Будуємо тепличку, добудовуємо вже в основному живе побудовані. Блоги Олени та Тетяни не про моду жити у селі, а про село, яке завдяки новим ідеям та відродженню має жити і розвиватися. А ще вони на власному прикладі показують, що щастя може бути в дрібницях, таких як красивий світанок чи вогонь у печі. Ольга Чатайло, Людмила Цимбалюк та Максим Костенко. Факти ICTV, Єдині новини.